Всім привіт, дорогі друзі! Так сказать, срочное включение. В танках же йде сейчас событие и новогоднее событие із сніжними шариками. Мені осталось один бой виграти, і в мене цей сніжний шар буде. Я тут. Да. Я тут на таких радостях просто сижу. Я так. Я не можу. Якщо випаде один із тих танків, які я хочу. Взагалі, більше всього я хочу танк, звісно, він мені 100% не випаде. Це рідкость капець яка. Той Ого, що то? Той Керот 45, по-моєму, називається. Італьянський танк з дозарядкою барабанним. Ну, короче. Ого. Я тут просто. Я дождатися не можу, мені треба просто один бій виграти і все бой. Короче. Я сейчас просто. Я тут з 8 ранку сидів і грав, як не знаю хто. <clears throat> Ну як з 8 ранку? Трохи не з 8. Там мені просто трошки все-таки оставалось, ладно, трохи переборщив. Оп, мінус один. Ну, короче, просто сидів, сидів, грав, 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 грав. І дійшов. Давай, давай, давай. Давай, лети. Лети, лети. Ай. Оп, сейчас минус один дам. Оп, минус один. Давай, давай, давай. Укрытие. Надо сейчас быстренько, мабуть, подлететь, попробовать. И стрельнуть. Давай. Фух. Попав? Попав. Ух, 513. Давай, давай. Ну-ну-ну. Ще трошки. Я ось прям бачу, як зараз виграю. Да, я виграв. <laughs> Ну, значить, трохи ще може в лобі посидим подождем, бо це так, прям срочне включення ціле. Ну, у мене там був ще танк СТГ в бою. Може. Да. Сніжний шар. Привіт! Я до тебе дійшов. Мені. О, снігова куля. Я не можу. Що раз? Страшно аж. Открывать.
Фух. Ну. Давай, ну з Богом. Я не дивлюсь, що там випада. Я не дивлюсь. Вроде бы відкрився. Що сказати? Що сказати? Мені нема що сказати. Її вже не можна тут получити. Тільки з ящиків. Ось я хотіла цей там взагалі. Ну, я ж казав 100%. Що мені випало? Да. Ні, ну не. Я не знаю. І в мене нема слів просто. Ну, слава Богу, хоч. Ой. Ні, це ще нормально. Ну, хоч якась колекціонка, наприклад. Не, да, конечно, штука интересна, подвійний выстрел. Ну, все одно. <laughs> А, ну ми ще й виграли тільки що. Ну, далі собираю на цей танк. Може, якщо 1000 золота насобираю, відкрию цей ще ящик. Грустно. Пуру-пуру-пу-пу. Ну нічого. Ого, снаряди ще ці дорогі. Що так? 9 штук. Ну. А скільки ти хоч на продажу, що вони стоїть? Ну, непогано, 2500. Я подумаю. Ну, давайте зараз спробуємо, як на ньому грається. Може, буде лучше продати його. 16,5. Це, як сказати, улучшена версія КВ2. Я серйозно, може лучше я зараз його просто продам. Ну, чесно, он такий самий. Ні. Серйозно, може реально за 2500 лучше продать і пооткривати мега розыгрыш? Ну, чесно.
Я тепер даже не знаю. Ні, штука непогана, убойна. Типа щас ось пух, 611. Просто улучшена версія КВ2, як на мене. Більше хпшок. Урон, в принципі, такий самий. Ну, і броня просто получше. Ну, чесно, може реально його зараз лучше продати. Продати та й все. Я вже дав якусь, ну хоча б восьмерку, а тут одне, мабуть, із самих худших випало. Ні, ну броня в нього реально достойна. Броня достойна. О, 365. Ось гарно. Ні, ну може якісь експерти по танкам зараз мені. Я його, мабуть, все-таки продам, зараз напишуть тоді в коментарях. Зачем ти його продав? Ну, таке. Мені чесно, цей танк не дуже. Там могли випасти і краще. Набагато. Так що зараз хай бой закончиться, це я, мабуть, його продам за 2500. Тут же зараз є. У мене є набагато більший шанс получити ще лучший танк. В цьому розіграші. 295 золота. Я вчора чи позавчора ж його крутив, мені випав містичний цей сертифікат просто з ящика. Мені випав супер Хеликант. Зараз покажу його. Тут в самому-самому низу. Шестерка. Де він тут? Ось. А, це сімерка? А, ну сімерка. Ну оце мені випав, я за 2500 теж продав. Да. Ні, ну, чесно. Мені буде. Я хочу так. Сейчас. Ну да, здоров'я, урон дуже хороший. Пробивання броні 140. Бронювання 100. Мені він не дуже. Я його продав, да. Мені він. Я. Ну. А вдруг? Ну, а вдруг сейчас мені випаде щось. Просто в чому прикол? Сьогодні появилась рулеточка одна, дуже класна. 24 дня. Ці білетики тільки за донат.
Тут ось він вернувся, продаю. 300 золота, 250. 10, 100 тисяч. 202 тисячі 500. Це представляєте, комусь із першого прокрута? Воно випаде ці дві. Сам шанс 0.001. Да, продаю. Мені він не нравится. Все. Це ото так. Круто. Давай. О, бустери золота, класно. Забрать щось. А, открываем ящик. Випада фігня. Открываем ще ящик. Випада тоже фігня. Ого, по 2000. Ну, я хотів його відкрити, я відкрив. Чи давайте зараз, мабуть, ну тут 100% зараз падає фігня. Опа. Не пропускаємо. Фігня, випадай! 250 золота. Відчиняє замкнений контейнер. Можна міняти на 300 золота. А де цей замкнений контейнер получить? А ну, щось інтересне почалось. А ну, пропозиція: замкнений контейнер. Де його получить? Ого! Класний ось донатик. Жалко, дорогий. Замкнений контейнер. Ну, по суті, це в контейнерах. По логіки. Безплатний. Ого, 60. Ну, щось його я тут не бачу. Я не знаю, де він, чесно. Ладно, йдемо далі крутити, тільки цей містичний. Він дешевший тут. Дай щось хороше. Звісно, жоден контейнер не нужен нікому. Як я вгадав? А ну, а що в мене там по талісманам? Угу. А, то есть мені треба зараз два ящика другого уровня. Якщо. Ось можна на 300 золота, і я то ну, я, мабуть, його побережу якось. Бо щось я трохи так думаю, може, я десь і не. Я просто не знаю, де його брати. Тож сумнівався. Ну давай. Вау. Фокус-покус. Ай, тепер золота не хватає. Клас.
І що робить? Сюди взагалі 600 треба. Папарум-парум-пум-пум. 451 золото. А що тут? Ось, дивіться, за один продається на 22 рівні. Ну, наверное, я знаю, як я зроблю. Сейчас це закончу. Сейчас я подивлюсь рекламку, зіграю бої. Получу ще золото і ставлю дополнительно. Так що, поки не прощаємось. Тут через трошки-трошки. Я ж не знаю, як правильно сказати. Ну, коротше, тут буде склейка ціла. Ну, коротше, ще один раз оце відкриємо, дай все. І я вам от гарантирую. Оце або оце. Гарантирую просто. Взагалі я б хотів отримати оце, щоб отримати третій уровень ящика. А тут третього уровня нема. Ну, або ж містичний сертифікат, я теж буду не проти. Ну все. 3, 2, 1, заканчуємо.